Мир вам, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо роздумовувати над Словом Божим, і тема у нас буде Пророцтва про Христа. Що нам говорить Біблія про Ісуса Христа? Ми будемо відкривати Старий Заповіт, де будемо знаходити, що пророки писали, а також Новий Заповіт, як уже те пророцтво виконалося. І перший вірш, який ми прочитаємо, це книга Повторення закону, вісімнадцята глава, п'ятнадцятий вірш. Пророка според, спосеред тебе із братів твоїх, такого, як мене, поставить тобі Господь Бог твій, його слухайте. Мойсей сказав такі слова, но Господь йому відкрив, що, каже, і серед вас буде такий, поставить тобі Господь твій, його, каже, слухайте. І вісімнадцятий вірш каже, я поставлю їм пророка і посеред братів їхніх, такого, як ти, і вкладу слова мої в уста його, і він буде говорити їм усе, що я повелю йому. Хто ж такий з'явився, що за лічність або що за чоловік такий був, який говорив ті слова, сказав, коли прийшов, каже, я прийшов, каже, сказати те, що мені сказав мій батько. Це був Ісус Христос, який прийшов на нашу землю. Відкриємо книгу пророка Ісаї. Пророк Ісая в сьомій главі, чотирнадцятому віршові записав такі слова. Сьома глава і чотирнадцятий вірш. Тому сам Господь дасть вам ознаку. Ось діва в утробі зачне і народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл. Пророк Ісая писав це не в той час, коли жив Ісус Христос. Коли ми читаємо історію, то ми знаходимо, що пророк Ісая приблизно сімсот років до Ісуса Христа жив до цього. Ну, Господь йому відкрив, що буде діва, яка родить сина, і буде ім'я йому яке?
Еммануїл.
Еммануїл. А на нашу мову це з нами Бог. З нами Бог, що родить сина, і буде з нами Бог. Як же виконалося це пророцтво? Давайте ми відкриємо новий заповіт, першу книгу, книга Матфія. Книга Матфія, перша глава і двадцять другий і двадцять третій вірш. А все це сталося, щоб збулося сказане Господом через пророка, який говорить: ось діва зачне в утробі І народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Слова Ісаї повторюються в книгі Матфія. Буква в буква або слово в слово. Воно виконалося, і Марія народила Ісуса Христа. Як же він міг народитися? Ми читаємо, що це пророцтво було сказано і воно виконалося. І будемо читати далі. Ще один пророк, це пророк Міхей. Пророк Міхей, він був, жив приблизно в той час, як і Ісая. Вони були, можна сказати, в одному періоді жили. Вони разом пророк, могли пророкувати. І записано в п'ятій главі пророка Міхея. П'ята глава говорить нам такі слова. А ти, Віфлеєме Єфрате, хоч малий ти у тисячі Юди, із тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі. Каже, уточняє Міхей, що откуда ж він вийде? Від коліна Юди. З Юдиного коліна вийде тот правитель. І Ісус Христос, коли ми читаємо першу книгу Нового Заповіту, там ми знаходимо те, що там є родовід, де було написано, откуда і як і народився Ісус Христос. І ми знаходимо, що Він дійсно народився із коліна Юдиного. Коли ж Христос народився, то ми, давайте ми відкриємо спочатку книгу Матфія, де він народився. Там є відповідь. Матфія, друга глава і перший вірш. Коли ж Ісус народився у Віфлеємі Іудейському, за царювання Ірода, прийшовши, прийшли мудреці зі сходу в Єрусалим. Прекрасно, да? Тут уже Матфій констатував факт, що от тут, в Віфлеємі, родився Ісус Христос, або Месія. Ну давайте ми відкриємо знову пророка Ісаї. Пророк Ісая в сороковій главі відкриває наперед, що ж буде. сорокова глава і третій вірш. Голос волаючого в пустині. Приготуйте дорогу Господа, вирівняйте у степу стежки Богу нашому. Пророк Ісая говорить про те, що Надо підготувати дорогу. І хто ж підготував дорогу до народження Ісуса Христа? Ми читаємо, що був Йоанн Хреститель, який підготував дорогу. Він підготував і розказував всім людям, що прийде Христос, прийде Месія, прийде Спаситель. Ми відкриваємо, що тот Йоанн, він був один із найбільших пророків. Це сказав сам Ісус Христос. Ну що, Іоанна не прийняли так всі. Були люди, які прийняли, ну деякі і не прийняли. Давайте ми відкриємо книгу Івана. Євангелія від Іоанна, перша глава. Які слова тут записані? Євангелія від Іоанна, перша глава, дев'ятнадцятого, з дев'ятнадцятого вірша. А ось свідчення Іоанна, коли іудеї, іудеї послали до нього з Єрусалима священників і левитів запитати його, хто ти? І він визнав, і не відкрився, і визнав, я не Христос. І спитали його, то що ж ти, Ілля? Він сказав ні. Пророк? Він відповів ні. Тоді сказали йому, хто ж ти, щоб нам дати відповідь тим, що послали нас? Що ти скажеш про себе самого? От таке питання задали е, Іоанну Хрестителю. Хто ти такий? Ну він відповів, що він і не пророк, і не Ілля. Він відповів, я голос волаючого в пустині, рівняйте дорогу для Господа, як сказав пророк Ісая. А посланці були з фарисеїв. І вони запитали його, чому тоді ти хрестиш, коли ти не Христос, не Ілля, не пророк? Йоанн, Іоанн сказав їм у відповідь, я хрещу у воді, але стоїть серед вас той, кого ви не знаєте. Він той, хто йде за мною, але котрий був попереду мене, я недостойний розв'язати ремінь взуття його. Це сталося у Вифаварі, на тому боці Йордану, де хрестив Йоанн. От такі слова ми тут бачимо, що Йоанн Хреститель засвідчив про Ісуса Христа. От така думка тут розкрита. Ми вертаємося знову у книгу пророка Ісаї. Пророк Ісая дуже багато відкривав нам про те, що буде в майбутньому. І глава шістдесят перша пророка Ісаї, перший вірш, шістдесят один, один. Дух Господа Бога на мені, бо Господь помазав мене благовістити вбогим, послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення і в'язням відчинення в'язниці.
Щось знакоме нам тут? Давайте ми відкриємо такі слова, які є у Новому е, Заповіті. Ми відкриємо книгу Луки і порівняємо, чи щось є схоже із тим, що ми читали у пророка Ісаї. Луки, четверта глава, шістнадцятий вірш. чотири, шістнадцять і далі. І прийшов у Назарет, де був вихований, і за звичаєм своїм увійшов у синагогу суботнього дня і встав читати. І подали йому книгу пророка Ісаї, і він, розгорнувши книгу, знайшов місце, де було написане: «Дух Господній на мені, бо він помазав мене звіщати добру новину убогим і послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння і випустити пригноблених на волю, проповідуючи літо Господнє сприятливе. Згорнувши книгу, віддав її служителю і сів, а очі всіх у синагогі були звернені на нього. Ісус Христос відкрив цю книгу не дарма. Він її відкрив для того, щоб люди могли упізнати те, що Він прийшов зробити. І що Христос робив? Те, що він прочитав, робив Христос чи не робив? Робив. Повний список. Він те, що ми прочитали, все Христос і зціляв, і давав е, настанови, і допомагав. Все це Христос проповідав. Те, що ми читали в книгі пророка Ісаї. Що ще пророк Ісая відкриває нам? Ми відкриємо п'ятдесят третю главу книги пророка Ісаї, третій вірш. п'ятдесят третя глава, така глава дуже, можна сказати, і тяжка, но в один час і легка, бо то, що тут написано про те, як Христос нас хоче, хотів спасти і спас нас. І п'ятдесят третя глава відкриває в третьому віршові. Він був зневажений і принижений перед людьми, муж скорбот, що зазнав недуги, і ми відвертались від нього лице своє. Він був зневажуваний, і ми за ніщо вважали його. Пророк Ісая говорить, як у минулому часі, но на самому ділі це було пророцтво.
Так.
І ми читаємо в Новому Завіті, в Євангелії, ми бачимо, що люди так відносили до нього, як тут написано. Вони зневажали його, ні за що, ні в що ставили його, но пророк Ісая це бачив, бо Бог йому відкрив.
Читаємо книгу Євангелія від Іоанна, перша глава, десятий і одинадцятий вірш. Перше, перша глава Євангелія від Іоанна, десятий і одинадцятий вірш записав так. Він був у світі, і світ виник через нього, і світ не пізнав його. Прийшов до своїх, та свої не прийняли його. Коли ми приходимо в гості до своїх рідних, близьких, і коли нас не приймають, наскільки нам тяжко? Так само Христос прийшов до своїх, і його не прийняли. А пророк Ісая відкриває більш так конкретно говорить про те, що не прийняли, не то, що не прийняли, а ще зневажали його і ні в що ставили його. Відкриємо Псалом. Псалом Давіда, ми відкриємо сімдесят восьмий псалом. Записані такі слова. Нехай я відкрию уста свої приказкою, нехай стародавні прислів'я висловлю. Висловлю. Ісус Христос проповідував людям не відкрито. Не всім людям відкрито говорив, а багато або часто говорив як прислів'ями, або тими притчами, які легше люди могли сприйняти ту істину, яку Христос говорив. І тут ми знаходимо в псалмі, що каже, прислів'ями висловлювався, тими легшими, щоб люди могли зрозуміти. І ми відкриємо в книгі Матфія, в тринадцятій главі, це вже новий заповіт. Що ми тут знайдемо? тринадцята глава, тридцять четвертий вірш. Записані для нас такі настанови. тринадцять тридцять чотири. Все це Ісус говорив людям притчами і без притчі нічого не говорив їм. І відповідь тридцять п'ять. Щоб справдилось сказане через пророка, котрий сказав: відкрию в притчах уста мої, розповім про ви... поприх... розповім про приховане від створення світу. От що Христос хотів відкрити для нас. Читая Біблію далі, ми знаходимо, Христос відкриває знову через пророка Ісаїю. Пророк Ісая в сороковій главі, сорок другій главі відкриває нам такі, таку думку сорок два, двадцять один. двадцять перший вірш. Господь захотів заради правди своєї звеличити і прославити закон. Іменно Христос хотів заради своєї правди. І в п'ятнадцятому віршові сорок другій главі говорить нам так. Спустошу гори і пагорби висушу, всю їхню траву.
Ріки зроблю островами і ви-, і висушу озера. Що Господь тут говорить? Що я можу все зробити. Но що хотів законом зробити? Закон хотів підняти, либо покласти на свій, на своє місце, де, де він повинен бути. Як Христос відносився до того, до своїх правил, до, до свого закону? Ми відкриємо книгу Матфія, п'ята глава, нам відкриває це так сказано Нагорна проповідь. Христос у п'ятій главі книги Матфія відкриває нам із сімнадцятого вірша. П'ята глава із сімнадцятого вірша такі думки нам відкриває. Не думайте, що я прийшов порушити закон чи пророків. Я прийшов не порушити, а виконати. От такі слова говорить Ісус Христос, що каже, я прийшов виконати. Істинно кажу вам, доки небо і земля не минеться, жодна йота, жоден значок в законі не минеться, аж поки не збудеться все. Отже, хто порушить одну із найменших цих заповідей і так навчить людей, той буде найменшим у Царстві Небеснім. А хто виконає і навчить, той буде великим у Царстві Небеснім. Кажу вам, якщо праведність ваша не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то ви не війдете в Царство Небесне. Куди вже вище можна, чим фарисеї? Фарисеї були книжники, які знали Слово Боже, які робили на людях багато чого такого прекрасного. Но що Христос каже, те недостатньо. Недостатньо того показного служіння. А Господь хотів, що серце. Те, щоб ми в серці були добрими людьми і могли спастися. От так відкриває нам Ісус Христос у своїй Нагорній проповіді. Що ще Христос, які ще события ми можемо згадати, ми відкриємо пророка Захарії. Що пророк Захарія відкриває нам про Христа? Пророк Захарія, який жив приблизно п'ятсот років до Христа, і в одинадцятій главі пророка Захарії ми відкриваємо дванадцятий вірш. одинадцята глава і дванадцятий вірш. І скажу їм, якщо ви бажаєте, то дайте мені платню мою, якщо ж ні, не давайте. І вони відважать за мою платню тридцять срібників.
Читає Біблію, ми знаходимо те, що Христа продали. За скільки? За тридцять срібників. Ми це знаходимо в книгі Матфія. Про цю історію пише, що Юда продав його за тридцять серебряників. І тут ми знаходимо, що пророк Захарія це написав, в майбутньому таке буде. І ще пророцтво ми відкриємо пророка Ісаї, п'ятдесят третя глава, сьомий вірш. п'ятдесят третя глава, сьомий вірш відкриває нам ще одне пророцтво, яке було сказано. п'ятдесят три, сім. Він був гноблений, але страждав добровільно, і не відкривав уст своїх, як ягня він був ведений на заколення, і як вівця перед тим, хто стриже її, безмовна, так і він не відкривав уст своїх. Пророк Ісая відкриває те, що ми знаходимо в Євангелії, що коли Христа мучили, коли над ним сміялися, коли над ним іздівалися, він був покорний. Він не чинив спротив. Він був тим, який, як написано у пророка Ісаї, що як ягня він ішов і виконав ту всю свою місію, яку він мав виконати. Ми читаємо про те, що тут Пилат йому задавав питання. І дивувався, як таке може бути? Ну, чоловіка на смерть засуджує, а він нічого не відповідає. Що сам начальник був, ну, не міг поняти, як таке може бути. Но ми бачимо, що пророк Ісая це написав наперед. Давайте ми відкриємо іще одне пророцтво, це в книгі Псалмі, двадцять другому псалмі. Що нам відкриває, яке пророцтво про Христа писав Давид? двадцять два, дев'ятнадцять, двадцять друга глава і дев'ятнадцятий вірш.
Псалм.
Да, Псалм двадцять, двадцять один, значить, тут просто різні є всі.
Ні, бо у мене теж на українському, але в мене тільки двадцять два вірш шість віршів.
Давайте ми прочитаємо. Вони ділять для, для себе одежу мою, а про шату мою жеребка вони кидають. Що говорить нам? У псалмі пише про те, що вони кидали жребій. Що ми знаходимо в Новому Заповіті? Що воїни що робили?
Ділили одяг між собою.
Діли, ділили одяг. Вони ділили одяг. І що? Хто виграє?
Так, себе.
Хто виграє ту одяг? І це ми теж, бачите, виконалося це, це пророцтво.
Як же Христос, давайте ми відкриємо і ще шістдесят дев'ятий псалом. шістдесят дев'ять, двадцять два. Як тут для нас, це у нас виходить шістдесят восьмий, шістдесят восьма глава, двадцять другий вірш. Вони ж в їжу давали мені жовч, і в спразі моїй оцтом мене напували. Ісус Христос був на хресті, що йому пропонували?
Оце.
Йому все пропонували, і коли Христос сказав, я жажду, я хочу пити, і вони раз, і дали їм. Це було написано в книгі Псалмів, що таке станеться. Читая і ще думки, ми відкриємо знову книгу пророка Матфія. Пророк Матфій вже не то, що пророк, він вже записав те, що було. Давайте ми відкриємо, що там сталося. двадцять сьома глава Матфія, Євангелія від Матфія, двадцять сім, тридцять вісім. Тоді розп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч. От те, що сталося Ісусом Христом, що взяли двох розбійників і розп'яли його. Читає далі, це п'ятдесят сьома, п'ятдесят сьомий вірш до шістдесятого вірша книги Матфія. Коли настав вечір, прийшов багатий чоловік з Ариматеї на ім'я Йосип, який також був учнем Ісуса. Він прийшов до Пилата і просить тіло Ісуса. Тоді Пилат наказав віддати тіло, і Йосип взяв тіло, обгорнув його в чисте полотно і поклав його в новій своїй гробниці, яку висік він у скелі. Прикотив до входу в гробницю великий камінь і відійшов. Ми це знаходимо в Новому Заповіті. Що так сталося? Ну, давайте ми коротко вернемося, чи було це таке написано про це в Старому Заповіті. І ми відкриємо Псалом. Чи писало про це щось? Де буде похований, як буде похований? І двадцять перший псалом ми відкриємо і прочитаємо, що ж там, що ж там написано було. Чи було таке написано, щоб щось відкривало нам?
Читаємо тут е, ці мислі, пише такі слова. Іменно псалом відкрив. Отче, у руки тобі даю свого духа. Христос каже, що віддаю свого духа. Тут іменно ця глава двадцять перша, коли ми її будемо е, читати всю цю сферу, де прочитаємо. Боже мій, Боже мій, навіщо ти покинув мене? Далекі слава зойку мого від спасіння мого. О Боже мій, я кличу вдень, та ти не відповідаєш, і вночі благаю, та нема мені спокою. Але ти, святий, живеш серед хвали Ізраїля. Тут ми бачимо, що і біль самого цього автора, но ми бачимо, що ці слова відповідають і словам Ісуса Христа. Коли Ісус Христос був розп'ятий на хресті, то Він звертався до свого батька і казав, навіщо ти залишив мене? Но ми бачимо після смерті те, що ми читали в книгі Матфія, що з'явився учень Ісуса Христа, який був, можна сказати, скритий учень. Він прийшов і що? Подарив. Подарив своє місце, де він приготував для себе. То його була гробниця, але він взяв і поховав там Ісуса Христа, той в своїй гробниці. І те, що нам кажеться, що нас всі покинули, що ми без нікого, то ми тут бачимо, що Христа не лишили, а допомогли. Так же і ми, коли ми думаємо, що ми самі, що ми, нема в нас нікого, то Христос нас ніколи не залишить. І от сьогоднішня тема про те, про пророцтво про Христа, що Ісус Христос через своїх пророків відкрив те, що буде з ним. І воно все збулося. Все буквально. Так же і ми, коли ми читаємо Біблію, ми повинні вірити в те, що там написано. І воно неодмінно збудеться. Амінь.
Амінь.